Сортувати чи не сортувати – одвічне питання.
З-під сосисок це на паливо, це змішана упаковка.
Ти вкидаєш спочатку в одне відро з яєчною шкарлупою, яка там буде лежати, пускати слюні, це, звісно, потім гидко самому перебирати.
Тут багато вказівок, і мені здається, це набагато легше, ніж нам здавалося раніше.
На переробку воно не піде, це на паливо. Дно тут зрізається. Коли у вас є флакончик, то алгоритм дій – це подивитись на дно і визначити там крапочка чи рисочка.
Сортувати чи не сортувати – одвічне питання. В Бучі вже майже півроку працює сучасний екохаб. Яке сміття тут сортують та як стати більш екосвідомим, побачимо на моєму прикладі. Я підготувався і приніс з собою чимало різнопланового сміття. І разом з керівником екохабу ми покажемо, як правильно сортувати тут. Іван, вітаю.
Добрий день.
Ну що, спробуємо сьогодні посортувати і навчимо людей, як це робити.
Давайте.
Є такі штуки з-під сосисок.
З-під сосисок це на паливо, це змішана упаковка. Чорний з червоною кришкою – це на паливо. Цей пластик не переробляється. Зазвичай ця упаковка, там сир, сосиски, або на ній або нема маркування, або є маркування 7. 7 – це незрозуміло що.
Ходимо сюди кожного тижня, привозимо сюди залишки, які залишаються. Приходимо ми, звичайно, для того, щоб хоч трохи свій внесок внести у збереження нашої планети. Коли ти це зробиш один раз, потім другий раз, а на третій це до автоматизму. Єдине, що я зараз вже думаю над тим, що можна з самого початку сортувати вже вдома в декілька пакетів, для того, щоб тут пришвидшити просто процес, що куди.
Така кришечка. Значить, ось тут є маркування в трикутничку 1 пет. 1 пет. Значить, із пет на переробку йдуть лише пляшки, флакони і баклажки. Всякі кришечки, судочки, стаканчики на переробку не йдуть, вони йдуть на паливо.
Я, мабуть, приходжу сюди кожного тижня. За тиждень в мене збирається пакетик, я його затрамбовую. Все, що сюди, слава Богу, згружається, я сюди і відношу. Єдине, що в мене малесенький пакетик залишається, це з там якимись побутовими відходами, там від картоплі, від цибулі, таке всяке. Те, що зможе згнити десь на полігоні. А оці всі пляшечки, це все збирається, навіть ватні палички, і то я знаю, що їх тут спалять. Якщо, звісно, ти вкидаєш спочатку в одне відро з яєчною шкарлупою, яка там буде лежати, пускати слюні, це, звісно, потім гидко самому перебирати. А коли воно сухеньке, гарненьке, в тебе лежить в окремому пакетику, ти його просто взяв і відніс. І тут уже тобі допомогли розкласти по кожному, скажімо так, ящичку окремо.
Ряд кришечок з-під сметани.
Так, отут трикутничок під трикутничком ПП. Це поліпропілен. Це йде у нас як відносно твердий поліпропілен. Ми таке беремо на переробку, це от сюди, цей контейнер.
Деякі люди приносять брудні, скажімо так, брудну сировину, з якою важко мати діло. І треба або відчищати, або викидати на сміття. Ну, тут приходиться обирати. І тому краще бажано, щоб люди зносили, звісно, чисту сировину.
Отака кришечка. Теж ось тут є трикутничок, в трикутничку 5 і під трикутничком ПП. Ось в цьому місці. Це теж сюди.
Стаканчик, в ньому ще рештки пластику.
Значить, стаканчик це теж відносно твердий поліпропілен. Ось в трикутничку 5 під трикутничком ПП.
Після того, як Іван дуже круто нам пояснив, розповів все, як робиться, тут багато вказівок, і мені здається, це набагато легше, ніж нам здавалося раніше.
Але завжди є специфічні речі, які ти дивишся на і взагалі не розумієш, що з нею робити, то тут вже на місці підказують, куди що з нею зробити.
Да.
Це приклад упаковки, на якій я маркування тут ніде не бачу. Значить, ну, на ощуп це ПЕТ. На ощуп це ПЕТ. Значить, на переробку воно не піде, це на паливо.
Ну, раз на тиждень. Ми обично збираємо за тиждень все. І приїжджаємо, привозимо все, що було. Таке, що сортуємо. У нас просто є окрема ємність, типу бака, ми в неї скидаємо все, що переробляємо, все, що тут збирають. І потім вже тут сортуємо по місцю.
О, оце цікава штуковина. Значить, дивіться. Оця штука тут, зараз я вам покажу. Ось в цьому місці. Ось цьому.
Угу, бачу.
Що там в трикутничку?
Піпі чи що?
Правильно, це поліпропілен. Ви вже знаєте, куди його відносити. Чудово, абсолютно правильно. Оце йде на паливо. Ось ця штуковина, значить, дно тут зрізається. І тепер йдемо до металу. Тримайте, прикладайте до магнітика. Магнітик ось. Магнітиться, значить, в жерстяну банку.
Магнітиться.
А оця штука йде в тетрапак.
Перший раз було складно, а зараз без проблем. Майже 80% відсортовується вірно.
Значить, дивимося отут. Це якийсь флакончик. Коли у вас є флакончик, то алгоритм дій – це подивитись на дно і визначити там крапочка чи рисочка. Отут крапочка, ось вона. А отут рисочка. Значить, крапочка – це ознака ПЕТ. І ось в трикутничку один ПЕТ. А отут рисочка. Рисочка – це зазвичай ознака HDPE, поліетилену високої щільності. Бувають винятки, але рідко. І ось тут є трикутничок, під ним HDPE написано.
Дуже вам дякую ще раз за екскурсію.
Будь ласка, заходьте.
А чи сортуєте ви сміття взагалі? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. У нас тут ще буде багато корисного для вас.